Отак в мене працюють горобці. Бачите, ловлять оводів, допомагають мені. От. Це він не б'ється в вікно, це він ловить овода. І оп. Ех, не піймав. Зараз ще йому один допоможе, дивіться, бачите? І зараз вони будуть їх ловити. Опс, утік. Опс, бачите. О, піймав. Ні, не піймав. Оце, бачите, такі помічники. І це зразу. Ох. <laughs> Дивіться, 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 дивіться. Ви бачите, тут в мене прям пікірують. От для того, щоб піймати овода. Ну, я їм, як правило, привчив їх, я їх на вікнах їх набиваю, вони такі підранені вже там порхають, і ці прилітають, їх ловлять. О. Не знаю, як у вас, а в нас пішов овод, бутокс Пур-Он. Ідеальний захист для цього. Зараз буду обробляти всіх своїх корів. От, бо останній раз я обробляв місяць тому, але повторююсь, от, тому що вже пішло тепло після великих дощів, налупилося овода. І зараз буду бризкати, тому що вже починають під'їдати корів. От. А бутокс справляється з цим чітко, от, для того, щоб уже спокійно корівки паслися і давали смачне молоко. Є в наявності у нашому інтернет-магазині Private Milk, тому заходьте, замовляйте і е, бутокс від овода, і продукти компанії JOSERA, і засоби по гігієні вимені, от, і пристартери. От, все в нас є в наявності. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Е, у нас, да, пригріло сонечко. От, пригріло сонечко. Уже, я вам скажу, все так, наче ожило по-новому. Хоча вже е, літнє е, сонцестояння перевалило вже в сторону зими. От, перевалило вже в сторону зими, і вже день стає коротшим, а ніч стає довшою, і вже потихеньку, потихеньку, вже навіть видно по сонцю, що воно почало вже світити трошки по-іншому. Але це не означає, що вже буде похолодання. Я бачу, що вже якраз починається жара, і жара починається як на повітрі, от, в природі, так і у нас, тому що я надіюсь все-таки, бо ми вже накосили знову кучу е- трави, повалили і е, надіємося, вже її, правда, трохи намочило, от, але надіємося, що ми її зберемо по-спокійному. От, дивіться. Але сьогоднішнє відео буде не про траву і не про жару, а сьогодні саме з вами поспілкуємося на таку тему, як стрес. Стрес для корів. То ми з вами спілкувалися в одному з відео про комфорт. От, а це е, я хочу сьогодні з вами поспілкуватися про стрес. От, ну, е, на перший погляд, знаєте, таке досить банальне питання, досить банальне питання, от, але м, воно Як виявляється, як виявляється, уже з мого власного досвіду, от, безпосередньо, ну, з моєї власної роботи на фермі, от, коли я сам працюю з худобою, коли я сам спостерігаю за нею, я вам скажу, стрес – це досить такий впливовий фактор, це я вам скажу, це основний елемент виникнення проблеми на фермі. Виникнення проблеми на фермі, перш за все, із здоров'ям худоби, от, перш за все, із продуктивністю як наслідком, і перш за все із економічною ефективністю або з вашим гаманцем, от, це як наслідок цих двох основних критеріїв. От, тому сьогодні з вами спілкуємося про стрес. Зараз ці корівки, ось бачите, Малинка, Марселька, ось бачите, Зінка, ось бачите, Слава вже на сносях, уже день-два і має розстелитися. От зараз вони чекають на доїння. От, і хочу сказати, що о, корови у них вироблено вже інстинктивно, вони розуміють, коли їм потрібно доїтися. Ці корівки розуміють, що зараз уже вісімнадцята година, от, плюс-мінус п'ятнадцять хвилин, от, і вони розуміють, що їх потрібно подоїти. Якщо їх не подоїти, у них е- в мозку виробляється окситоцин, прибуває молоко, от, а коли це молоко не видаються, вони починають орати, вони знаходяться в стані стресу. От, дуже важливий елемент, коли ви доїте свою худобу, бо я знаю дуже багато хазяйок, таких, які доять корів е, коли-неколи, от, е, там в п'ять, або в шість, або в сім ранку, так само в обід, так само ввечері, коли вийдеться, там на протязі, ну, там розгон буває іноді годину або навіть і більше. Це, я вам скажу, досить серйозний стрес для корови, і це перший імпульс для того, щоб корова а, не припустила молоко, або воно вже перегоріло, як кажуть, уже корова дасть менше молока. Якщо б подоїли її вчасно, от, корова б давала свою норму молока. Коли корова вже перестояна, то вона, відповідно, може навіть дати більше, але друге доїння вже буде, ну, майже холосте, вона дасть набагато менше молока. Ви зіб'єте ритм корови. Корова завжди живе в ритмі, це досить ритмічна тварина. Вона е, фактично, якщо ви спостерігаєте за худобою, от, якщо ви спостерігаєте за худобою, вони е, досить режимні, от, вони в один час дояться, в один час фактично їдять, от, вони постійно відпочивають, от, через що це все потрібно досить серйозно і потрібно враховувати. От, тому отут от якраз е, час доїння має бути чітким. Якщо ви доїте там о п'ятій тридцять, у мене початок доїння, максимум п'ята сорок п'ять, коли як виходить десь в цьому діапазоні, не більше п'ятнадцяти хвилин. От, якраз це значить в цей час. Якщо ввечері ми доїмо там о п'ятій або о п'ятій п'ятнадцять, оцей діапазон, от, ми доїмо чітко о п'ятій годині. От, і корівки знають, вони самі підходять, вони самі вже стають на свої міста, і для них це є нормою. Якщо любе відхилення, для них стрес.
От, дивіться. Наступний елемент: корівки подоїлися, виходять, вони п'ють воду. Вода для них — це дуже важливий елемент, дуже важливий елемент. І фактично, ну, нехтувати цим, нехтувати тим, що, е, нехтувати тим, що корови потім поп'ють води. От, та що ж такое? Шланг щось вискакує. Отак от. О, шланг вискакує. Це дуже, е, дуже важливий фактор, щоб вода постійно була в коритах. Корови прийшли з е, пасовища, попили води, ми набрали їм повністю повні корита. І ще корова пішла, поїла концентратів, поїла концентратів, вийшла, вона завжди буде пити воду. Після доїння, запам'ятайте, це номер один, корова завжди питиме воду. Ви возьмете, напоїте корову після того, як вона прийде із пасовища, ви їй дасте концентратів, смаколиків, вона поїсть. От, потім вона спокійно е, дасте їй воду, і вона знову буде пити воду. Парадокс, не парадокс, тому що корова дає, якщо високопродуктивна корова, вона дасть біля, ну, там, п'ятнадцять-двадцять літрів молока за раз. І от представте, їй десь потрібно взяти цю воду, і вона, відповідно, приходить до корита і п'є цю воду. От, тому вода повинна бути обов'язково, не говорячи про те, коли це вже безпосередньо літо, жара, то корови я напуваю корів, ну, у мене виходить, якщо так, вранці вони п'ють перед виходом, це перше, потім вони п'ють в обід, коли приходять, вони приходять ввечері, коли п'ють, і обов'язково вони п'ють, коли ввечері після доїння. Фактично чотири рази це обов'язкове напування, і фактично потім протягом ночі у них вільний доступ до води, вони п'ють рівно стільки, скільки вони хочуть. Фух, так, останню партію підключив, доїться. От, зараз подоїться. Але хочу зазначити наступне, що продовження нашої теми про стрес. От, хочу сказати, якщо е, уважніше подивитися на те, як у мене розміщені корови. Е, як у мене розміщені корови, дивіться, кожні у мене тваринки стоять по групам. Ось, бачите, дві корівки, отут ось, дивіться, дві корівки, там ось Майка, Ласунька, тут Росинка, Марта. Тут ось, бачите, стоять чотири. От, Ярило, от, Соломійка, Стефанійка, і там воно птаха лежить. От, дивіться, далі там воно у мене, бачите, знаходяться, а, у мене знаходяться також ось по групам. Велес, успокойся, не дуйся. От, знаходяться, ось, бачите, Сливка, ось, бачите, Мотря, е, Даха Браха, і воно Веснянка лежить. От, я вам скажу, вони цими групами у мене постійно. Вони у мене постійно. Ось, о, бачите, команда молодих телиць, ну, первачок у мене. Ну, звичайно, що це вже ось о, е, Зорька за третім, от, уже ось о, Моніка за другим.
От, телям, а ці первачки, от, от вони теж якби постійно знаходяться в цьому форматі. Коли е, це я вже замітив, що корови повинні бути відокремлені від основного стада. Основне стадо вже адаптоване, вони вже знають повадки один одного, вони, в них вже є своя ієрархія, тут теж вибудувалась вже своя ієрархія, тут також вже вибудувалась своя ієрархія, тут Мотря сама старша, от, серед них, тут теж ось о, Ярило рулить процесом. От, і якось воно вже, знаєте, тут ви, воно вже склалося так у них еволюційно, і вони вже себе відчувають в зоні комфорту. Коли ви переставите хоч одну голову сюди, тут вже буде стрес, і для голови цієї буде стрес, і молока вже буде менше. От, відповідно, коли їх переплутать між собою, не дай Бог, там відкривається калітка, або щось не закрили, або щось не відкрили. От, і виходить, коли вранці приходиш і вони змішані, це говориш про, говорить про те, що корови дадуть менше молока. І ці дадуть менше молока, і відповідно ці дадуть менше молока. Тому що вони в стресі, вони не звикли знаходитися поряд. От, ну, ви задасте питання, Михайло, а як вони пасуться? От, да, вони пасуться на випасах, але на випасах ми виділяємо їм десь біля тридцяти соток, десь до пів гектара електропастуха, в них міста вистачає, і вони комфортно кожний в своєму секторі пасеться, і немає ні мінімальний травматизм, і мінімальні, як би сказати, такі ієрархічні проблеми. Якщо хтось когось кудись погоне, то, відповідно, не дуже далеко, ну, їм є куди втекти. Розумієте, ну, відійти в сторону, щоб, ну, не займати місце. Це дуже важливий елемент, тому якщо ви переходите на безприв'язь, враховуйте цей фактор. І, як правило, молодняк окремо, старі корови окремо, середні корови окремо, вони всі по групах. Вони звикають одні до одного і вже чітко вибудовуються. Я вам скажу власний досвід, коли у мене ще не було такої можливості оцієї сепарації, я вам скажу, молодняк не міг попарувати. У мене Моніка, повню, ходила бідолаха, вона два рази абортірувала, от, не могла завагітніти. От, довго е, дуже е, пам'ятаю, е, зараз доїться моя е, ця Марселька, теж та сама проблема, не могла завагітніти, я її відділив, вона від'їлася, в неї була гіпофункція яєчників, от, і зараз уже вагітна ходить. Розумієте, через що тут, ну, якби і без синхронізації, без стимуляції, без всяких отам, ну, гормональних впливів, вона просто спокійно сама прийшла в охоту і спокійно сама завагітніла. Через що, якби цей фактор, ну, досить важливий. Вода, ось повна набрана вода, вони прийшли, попили, ну, якби, знаєте, така от своя, е, своя зона комфорту. Бачите, все підстелено, все почищено, вони можуть спокійно лягти, спокійно лягти без стресу. От. Вони спокійно тут розміщаються, ніхто нікого ніде не даве, не душа. От. Навіть е, якщо вже хтось надумає лягти на бетоні, то, як правило, вони лягають отам під годівничками, от, де дуже багато є е, сіна, того, що вони викидають. От, і виходить, вони спокійно Проходьте, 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 проходьте. От, і вони спокійно е, собі, ну, якби розміщаються тут. Альфа, дай лижню. Все. Я їм ось відкриваю двері. Вони зараз займають всі свої позиції, хто де хоче. От, і вже їм набагато більше місця. Більше я сюди корів не додаю. Їх тут оце три, п'ять, вісім, одинадцять голів. От, одинадцять голів, от одинадцять голів тут і тусується. Хоча сюди можна поставити набагато більше. Якщо дивитися на кормовий стіл, то тут можна поставити шістнадцять голів. Але одинадцять, максимум дванадцять, більше я, більше я не ставлю. Так, все. Дівчульки мої вже подоїли, зараз буду відключати. Мої маськи поїли. Зараз я їх випускаю. Ой! Хто там, Дуся? Пройди. Що ж ти так стала? Пройдіть. Пройди. А що ти вклалася? А ну встань, лебідка. Лебідка, піднімись. Піднімись, що ж ти лягла на дорозі. Встань. Піднімися. Ох ти ж. Вставай, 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 вставай. Вставай, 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 мала. Ну, вставай, вставай. Пройди, а то ти вже. Це її місто коронне. Так, Дуська, одійди. Одійди, одійди, ну. У мене тут така система цепів чи ланцюгів. Опс. Перегородили, і коровки можуть спокійно виходити. Так. Малинка. Давай. Неудобно одною рукою работать. Так, пішли, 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 малі. Бачите, взяв молодих гріншелів і білих. І пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, дівчульки, пішли. Пішли, маленькі, пішли мої, пішли, пішли, дівчатка, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, маленькі, пішли. Пішли, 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 маленькі, пішли, пішли. Слава, йдем, йдем, малинка, йдем. Слава, пішли, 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 пішли. Слава, пішли, пішли, виходь.
Пішли, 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 пішли. Малинка, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. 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 Все. Головне, все порозставляли. Бляха, доща так тільки й не хватало. Бачите, зразу встають і п'ють воду. Вийшли і зразу п'ють воду. Що ти? Що ти, Джавелінка? Ой, ти скотінка, Джавелінка. Бляха, казав, що не було доща, слава Богу, да? Коли бачите, все одно дощик крапнув. От, пішов дощ. Хреново. Ну, що поробиш? Є як є. От. Повторюся, взяв, бачите, молодих гріншелів. Оці біленькі, отакі зозулясті і червоні. От, вже почали потихеньку нестися, несуть маленькі зелені яйця. От, тому все в порядку. Зараз вже, бачите, вони всідаються. Головне правильно розставити кормушки, щоб вони сюди менше гадили. Бо вони люблять сюди срать в кормушки. Да, це тебе касається, подружка. Так. Оце така історія із стресом. От, тому я думаю, що ви вже розумієте. Також досить важливий елемент, коли ви годуєте худобу, от, і потрібно чітко вам розуміти е- зміну раціону. Коли ви міняєте раціон, коли ви вводите щось нове, вводьте поступово, тому що різка заміна раціону – це стрес для корови. Тому що міняється повністю кислотність, міняється бактеріальний фон у корови, і це може викликати зупинку шлунку, це може викликати е, порушення обміну речовин, і це може викликати лікування. Це своєобразний теж стрес, який досить важливо враховувати. Тому все робимо повільно. Якщо ви хочете щось змінити у корови, міняйте, робіть це повільно. От, тому отака от історія. Ви задасте мені питання: Михайло, нахрена ти нам про цю всю хрень розповідаєш? Да? Я вам скажу, я вам розповідаю про цю хрень тому, що стрес – це основний фактор болячки. Стрес, я вам скажу, не бактерія, ні золотистий стафілокок, ні ауреуси, отам, ні які агалактії, ніякі там інші моменти, скотіни, бляха. От, е, ніхто не впливає гірше на корів, як е, стрес. Фактично, якщо ви хочете, щоб ваша корова не хворіла на мастит, приберіть стрес, приберіть сквозняки, приберіть оці всі нерегулярні чи, ну, виведіть, спрацюйте з регулярним доїнням, гігієну вимені обробку, правильно годуйте, щоб все чітко було рівномірно. Я вам скажу, коли ваша корова буде щасливою, От, стрес буде набагато менше, і, відповідно, хворітиме вона набагато менше. Коли ви будете жорстко працювати з коровою, коли вона буде боятися заходити у доїльний зал, от, або буде боятися того доїльного апарату, як чорт ладана, тому що там не виставлений е- правильно е- тиск і чи вакуум, відповідно, це буде проблема для неї, їй буде боляче, і відповідно вона буде стресувати, і це буде причиною маститу. Щоб ви зрозуміли, що саме головне, всі бактерії, які знаходять потім в лабораторії, вони є в корови, але вони сплячі. Коли починається стрес, просто корисні бактерії гинуть, от, а патогенні бактерії починають розвиватися. Тобто створюються умови для патогенної бактерії. Так само тіснота, так само мокрота, так само сквозняки, от, так само оці всі бетон, так само оце все в навозі корови, так само це все в тісноті. Оце все воно впливає на фактор стресу, і корова стресує, хворіє на пневмонію, корова стресує і хворіє на розлад шлунково-кишкового тракту. Те саме і відповідно до телят. Те саме до теляток. Коли телята в мокрому знаходяться, коли телята постійно там помиями ви їх годуєте, я вам скажу, це для них стрес. Це для них стрес, і відповідно потім починаються для них проблеми, і потім ви вже їх не знаєте, чим лікувати. Отут от якраз це все дуже і дуже важливо. От, тому це все потрібно враховувати, якщо ви дійсно, знаєте, якщо ви хочете професійно займатися тваринництвом або там скотарством, ви повинні бути так званим ювеліром. Ви повинні відчувати, знаєте, так само, як професіонал відчуває, там супермайстер там відчуває, е, я знаю, сировар, там е, сирне зерно або молоко, коли там майстер там по ремонту автомобілів відчуває там оці всі е, там деталі і роботу двигуна там на мільчайший шум, так як там ветеринарний лікар відчуває тварину, коли до неї підходить, всі всі нюанси. От так само ви повинні теж відчувати це все і бачити, в стресі ваша знаходиться худоба чи ні. От, оце, от, ну, як би сказати, отакий от самий такий важливий елемент. Тому підвожу підсумок, якщо ви хочете, щоб у вашої худоби було менше стресу, що якщо ви хочете, щоб у вас було менше стресу і менше клопоту в плані е, е, утримання і життя на вашій фермі, я вам рекомендую враховувати фактор стресу, фактор стресу і дивіться, знаєте, як кажуть, постав себе на місто, на місце там другого, да, так само ви візьміть, поставте себе на місце цих телят, о, або на місце цих корів, наскільки б вам би було це комфортно.
От, станьте ногами на бетон, упадіть колінами, наскільки це комфортно, а корови це роблять декілька разів на день, коли вони встають, лягають. От, і станьте колінами на дерев'яну підлогу або на підлогу з підстилкою, і ви зрозумієте, яка в чому різниця. Подивіться, наскільки сухо, мокро це все, і це все. Ви запам'ятайте саме головне. Корова боїться сквозняка, протягів боїться і боїться мокрого. Оце я вам скажу. Остальне все пофіг, температура, отам, оці всі умови. Коли в корови є затишок, от, будь ласка, є затишок, о, коли в них сухо, відповідно, їм похрін усе. Вони будуть вас доїтися, годуватися, ви витримуєте оцю всю картину із годівлею, напуванням, от, і, і з розміщенням, щоб не було стресу, те, що я розповідав раніше, і все нормально. Ото така історія. Тому е, дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів. І той самий Бутокс Пурон є в наявності, і також продукція компанії JOSERA. От, я не думав, що на сьогоднішній день Dairy Safe буде таким актуальним, так само Dairy Pilot буде таким актуальним. От, тому що це все на сьогоднішній день користується дуже великим попитом і воно працює. Працює, тому що корови на випасах, корови годуються чим попало, і якраз для уникнення оцих усіх факторів якраз і є ці продукти, от, які е, точечно впливають, а навіть і комплексно розкриваються, впливають саме на порушення обміну речовин, вирівнюють якраз ваші всі е, такі, знаєте, як би сказати, забаганки або ваші е, рішення, от, в основному в годівлі. Тому заходимо, замовляємо, не соромимося і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!